Посилити і обрати таких людей, які зможуть захищати е, в правовому аспекті грамотно журналістів, коли виникають потреби, проблеми, або щоб їх не виникало.
На перше місце, тому що це завдання громадської організації. Так. Да. Згодна, я думаю, що про це взагалі, по-моєму, мови немає в статуті, це на першому місці.
Можна ще запитання?
Ще, будь ласка.
Незважаючи на те, що тут наголошували на тому, що виконання статуту не є таким же важливим моментом, чи ви ма- маєте намір притримуватися і в часі, і щодо кожної позиції, яка записана в статуті?
Я вважаю, що статут це закон для, як закон для країни, так статут для нашої громадської організації. Самі написали, самі виконуємо. Святе діло.
У мене питання. Марія Васильівна, ви висуванка влади? Це спеціальне питання для Сергія Запорожана.
Ви знаєте, що я му- вам мушу сказати? Життя покаже.
Запорожан хотів спитати, ну Андрій раніше спитав, чи готова Марія Іванівна ініціювати на е, М- Марія Васильівна на е, засіданнях е, правління і взагалі в спілки журналістів е, конфлікти, які будуть е, виникати і можливо виникатимуть між, і вони часто виникають, як показує нинішня ситуація з газетою е, Експрес е, у Львові сьогоднішня свіжа і так далі.
Василівна.
Е, Сторону чию ви будете займати все-таки е, журналістської організації чи влади?
Мені здається, ви не, ви не, ви некоректні запитання задаєте.
Я думаю, кор- я думаю, воно коректне в тому плані, що все-таки ви працюєте в державній е, е, телерадіокомпанії, яка безпосередньо керується і управлінням, і адміністрацією.
Я представляю журналістів, за кого я маю захищати? Я дотримуюся думки, не, чело... не, не место красить чоловіка, а чоловік место, хоч і російською мову кажу.
Марія Василівна, керуватися законом в першу чергу.
Так, так.